Всім привіт, українські геймери та геймерші! Ви коли-небудь хотіли пограти в гру, в якій наявні елементи таких ігор, як Terraria, Don't Starve, Rimworld та Stardew Valley? А я знаю таку гру, і її назва... Бляха, та я гадки не, не знаю, як її правильно назвати.
Хто я?
Несесе, Некесі, Начосі, Начо, Напосмокчи, гадки не маю.
Господи, допоможи.
Просто якщо вводити назву у Google перекладі, то буває переклад з латині, а з латині вона буде Ненчусі чи якось так. Тому далі для простоти буду назвати її Некісі. Та менш з тим, я Зефір, і сьогодні я розповім вам про цю гру. Але спочатку попрошу поставити лайк цьому відео і по можливості підписатися, це дуже сильно допоможе в розвитку мого каналу.
Це ж було вже.
Почну, напевно, з того, що гра має український переклад, не повний, але має, і ви можете з цим допомогти. Також у грі наявний мультиплеєр, тому ви зі своїми друзями зможете насолодитися грою та <laughs> дуже добре пофайтитися, пофайтитися з е, босом з цієї гри. До того ж, ця гра е, з дочасним доступом, і оновлення виходять майже кожного місяця, якщо не частіше, ніж е, два рази на місяць. Тепер перейдемо до основної частини. Що ж це за гра? Який сюжет в цій грі, я досі сам не знаю. В мене не так багато награно на неї годин, десь годин тридцять-сорок плюс-мінус, але який сюжет точно не знаю. Можливо, такий самий, як в Terraria, знищити якесь там вселенське зло або всіх босів. Я далі, здається, ніж третій чи четвертий бос я ще не заходив. Бос піратів, здається, я не знаю, я не пам'ятаю, хто він там. Якщо, звичайно, не змінився порядок босів. <laughs> Ну, графіку ви бачите на фоні, тобто там графіка чимось схожа на графіку з Rimworld. Теж є такий собі якийсь, не знаю, вайб такого світу. Особливістю гри можна назвати можливість пересуватися по сусіднім островам. Ну, зараз поясню. На початку гри ви спавнитесь на своєму стартовому острові, де проходите навчання та знайомитесь з, з грою, крафтом, бойовою системою, ну і так далі. Як тільки ви, ви зробите човен, і ви зможете відійти на край свого острова, сісти на човен та пливти якусь зі сторін північ, південь або захід чи схід. Після чого у вас відкриється меню, де ви зможете обрати е, острів, на який можете е, перепливти, на якому можуть знаходитися інші біоми, там, тамтешні поселення, а з іншими біомами переходять інші вороги, інші підземелля і інші боси. Це головне.
Ну а тепер перейду до того, з якими саме іграми, точніше не з якими іграми, а з якими елементами тих ігор, які я назвав, вона схожа. Ну, почну, напевно, з самого малого, це з, з схожість Necesse з Don't Starve. Єдина схожість, ну, на мою думку, це система голоду. Хоча в більшості виживань, я зрозумію, є така система голоду або навіть система е, хотіння води. Не пам'ятаю, як це правильно називається, <laughs> але менш тим. Але тут унікальність є в тому, що при вживанні їжі може бути різний баф. Деяка їжа дає там плюс двадцять до ваших е, максимального здоров'я, десь якась їжа дає там плюс до критичної шкоди, якась їжа дає там меншу шкоду від ворогів і так далі. Тобто це якась така собі теж є унікальність, але все ж таки е, система голоду туди-сюди. Якщо впаде система голоду, то у вас почнуть падати ваші, ваше, ваше здоров'я. Тепер про подібність Necesse із Stardew Valley. Тут вона теж невелика, це фермерство та скотарство. Але тут наявна трошки інша система, скажімо так. Щоб отримати нове насіння, треба подорожувати по островах, в підземеллях бити, точніше не бити, а нищити такі от, не знаю, що це, баночки, корзиночки, якісь, не знаю, вазочки, в яких може, може зберігатися якийсь лут, і там може випати насіння. На різних біомах теж може випадати різне насіння. А, також врожай можна, <laughs> як так правильно сказати, зцупити в інших поселеннях. Тобто переходите, перепливаєте на сусідній острів, там де якісь жителі живуть, і бачите там город, там гриби ростуть, або, я не знаю, якісь томати, помідорчики, або навіть там картопелька. Ви берете, просто <laughs> крадете цей, цей врожай і додому собі приносите. А там, якщо ви збираєте врожай, який вже е, визрів, то ви отримаєте насіння. І ви такі додому і приносите і насіння, і врожай. Плюс, плюс. А для приручення, до речі, тварин треба загнати їх, так сказати, в імпровізований загін. Тобто дати по якомусь, не знаю, по периметру забор, е, поставити там, боже, як воно називається в грі? Коротше, корито для їжі. І загнати цю, цю всередину сам там овечок або е, корівок. І там буде автоматично проходити процес одомашнення. Е, чимось схожий, можливо, на це, ця система саме скотарства чимось із Rimworld, типа Типу, ви нажимаєте, там клацаєте на якогось юніта е, кнопочку, і там є в елементі меню вискакує е, приручення. Я вже не пам'ятаю, як там в Rimworld, чесно кажучи, але плюс-мінус схоже. Головне не забувати кормити е, своїх овечок та корівок, бо вони помруть з голоду, якби, ну, як, як в житті. Ви запитаєте мене, чим же схожа Necesse на Terraria? Ну, по-перше, в грі є, якщо можна так сказати, чотири класи, а саме воїн, маг, стрілець і закликач. До того ж є система аксесуарів, які можна покращувати, які можуть покращувати або погіршувати ваші е, стати, типу максимального здоров'я, знову ж таки, максимальної шкоди, зменшення шкоди від противників і так далі. Також є дуже велика кількість е, босів, е, з яких так само як в Terraria випадає унікальний лут. Дуже велика кількість зілля, е, які майже ідентичні по назві та е, по використанню терарійським. Е, до того ж, при створенні світу можна обрати складність та налаштувати його. Тобто, як в Terraria, коли ви створите новий світ, ви можете обрати там режим експерту, звичайної пригоди і майстер мод. Тут можна, скажімо так, точно так само, але тут п'ять режимів на вибір, які теж можна, ну, скажімо так, модифікувати. Тобто зробити так, щоб у вас там речі не випадали при смерті і так далі. А ось з Rimworld взято саме цікаве. Напевно, з цього треба було почати. А взято було саме систему поселення. Тобто, ви будуєте собі домівку. Стіни, двері, ліжко ставите і освітлення. В цю домівку з часом будуть приходити нові жителі з різними навичками. Або ви можете переманити їх золотом і ресурсами з інших поселень, або вони можуть як мандрівники зайти до вас в поселення, ви точно так само можете, скажімо так, їх, скажімо так, їх <laughs> купити собі е, в поселення. Цим же поселенцям можна давати роботу. Чи то вони будуть займатися о, вашим, не знаю, городом, чи то вони будуть займатися скотарством і тому подібне. Вони можуть там вирубати ліс, можуть захищати поселення і так далі. Також час від часу на ваші поселення, як в Rimworld, можуть е, проходити рейди. Е, я не пам'ятаю, як називається противник, але проходять рейди, які можна відбивати разом з самими жителями. Але не забудьте їх спочатку спорядити нормальною зброєю та бронею, тому що якщо ваш житель помирає,
Сережа, дело в шляпе.
Володя, нюхай бебру.
Він потім не воскресає, як ви. Тобто, якщо у вас там, не знаю, коваль помер, вам треба або нового коваля десь знайти, або піти десь в сусіднє поселення і там його е, переманити до себе. Тому що якщо він помер, все.
Пропало все.
Та й на цьому, я так думаю, в принципі, все. Тому що я не так багато грав в цю гру, і це якби огляд з перших, е, напевно, тридцяти годин саме награної в, награного досвіду в цій грі. Тому для того, щоб побачити більше контенту, треба в саму грі, гру пограти, тому я вам її рекомендую. Ну, серйозно, це дуже файна гра. Там намішано все разом, і це один одного е, не, не здвигає в сторону. Тобто вам треба поселення займатися поселенням, вам треба займатися і босами, тому що у вас не буде далі розвитку свого персонажа, вам ще й треба роз-, займатися самим е, собою, тобто брати собі нормальний армор, е, брати собі нормальне зілля, крафтити і так далі. Тому я зі спокійною душею зможу прощатися з вами. До зустрічі в нових відео. Не забудьте підписатися на мій канал.